Не торгуйте, поки не побачите цей сигнал на графіку. Цей сигнал – перший відкат. У відео поясню, як його використати для зменшення втрат і збільшення прибутку в кожній угоді. Отже, почнімо без зайвих слів. То що ж таке перший відкат? Перший відкат – це передбачувана модель, яка з'являється майже в кожній торговій структурі. Ось як це працює. Уявіть, ціна в низхідному тренді починає розвертатися вгору. Як відомо, ідеальний V-подібний розворот при зміні тренду – велика рідкість. Зазвичай ціна починає розворот, робить короткий відкат, а потім продовжує зростати. Цей початковий відкат після розвороту і називається першим відкатом. І я не перебільшую, кажучи, що ця модель є всюди на графіку. Хочете доказів? Давайте розглянемо кілька прикладів. Погляньте на цей четвертигодинний графік біткоін. Ціна була в низхідному тренді і розвернулася вгору. Потім зробила невеликий відкат перед продовженням росту. Ось ще один графік золота або XAU. Цього разу ціна спочатку була у висхідному тренді. Потім почала падати, але спершу зробила відкат вгору. Ось графік акцій Apple. Ціна спочатку мала тенденцію до зниження, потім розвернулася вгору, відкотилася і знову пішла вгору. Таких прикладів безліч на будь-якому графіку. Спробуйте самі після перегляду цього відео. Суть стратегії – вловити перший відкат і увійти в його кінці. Ключова причина цього – один важливий фактор. Співвідношення ризику і прибутку. Розберемо це на прикладі. Уявіть, що ви бачите ситуацію, де ціна падала. Потім сильний попит штовхає її вгору. Як трендовий трейдер, ви можете помітити зміну тренду і подумати про вхід у покупку. Але купувати одразу на максимумах тренду – не найкращий хід. Чому? Бо є шанс, що ціна може відкотитися. Або гірше, висхідний тренд може повністю провалитися. Якщо ви ввійдете на максимумах з вузьким стопом, навіть відкат може вас вибити, а широкий стоп для врахування відкату призведе до більших втрат при провалі тренду. Тому чекати і входити на першому відкаті майже завжди краще. На відкаті ви входите за кращою ціною, що дозволяє встановити вужчий стоп. Якщо ціна падає далі, це сигнал про недійсність тренду, тож вузький стоп мінімізує втрати. Але якщо тренд утримається і ціна зросте, ви заробите більше, бо увійшли нижче. Це безпрограшна ситуація. Ви матимете менші втрати на невдалих угодах і значно більший прибуток на успішних. Тепер розберемо, як торгувати цією стратегією крок за кроком. Але швидко зауважу, що я також безкоштовно ділюся торговими сигналами. Нещодавно я передбачив прорив Ethereum, і за 2 дні він зріс майже на 5%.
Щоб бачити більше моїх угод наживо, приєднуйтесь до моєї безкоштовної телеграм-спільноти. Посилання в описі. Повернімося до стратегії. Перший крок – навчитися визначати розворот тренду. Ця частина надзвичайно важлива. Якщо помилитесь тут, угода просто не спрацює. Ось як це робити. Отже, перше, чого вчать трейдерів, як визначати висхідні та низхідні тренди. Якщо ціна робить вищі максимуми та мінімуми, це висхідний тренд. Якщо нижчі максимуми та мінімуми, це низхідний тренд. Просто, так? Але ось у чому справа. Ймовірно, ви насправді помиляєтесь у цьому. Поясню на прикладі. Уявіть графік з вищими максимумами та мінімумами, що показує висхідний тренд. Але потім стається щось цікаве. Ціна йде вниз і пробиває попередній мінімум. Ось де більшість трейдерів помиляються. Коли мінімум пробито, багато хто вважає, що тренд змінився на низхідний. А що, якщо я скажу, що цей графік все ще загалом бичачий? Так, ціна пробила мінімум, але цей мінімум насправді не дійсний. Чому? Бо він не пробив справжній мінімум. Ось цей. Дозвольте пояснити чіткіше. Щоб мінімум вважався дійсним, ціна має пробити попередні максимуми після його формування. У нашому прикладі ціна не пробила попередні максимуми, ось цей. Тобто дійсний мінімум – ось цей. Ціна може робити що завгодно, але поки вона вище дійсного мінімуму, це висхідний тренд. Тепер розглянемо далі. Якщо ціна росте і пробиває попередні максимуми, це встановлює новий максимум. Тоді дійсний мінімум зміщується до останнього мінімуму перед пробоєм. Щоб тренд змінився, ціна має пробити цей новий дійсний мінімум. Подивімося, наприклад, на реальному графіку. Тут ціна формує вищі максимуми та вищі мінімуми. Дійсний мінімум – цей, бо після нього ціна пробила попередній максимум. Згодом ціна падає і пробиває цей дійсний мінімум. Цей прорив підтверджує розворот, бо ціна закрилася нижче мінімуму. Важливо дочекатися закриття свічки нижче мінімуму для підтвердження розвороту. Зрозумівши, як визначити розворот, перейдемо до входу на першому відкаті. Щоб увійти на першому відкаті, треба визначити, де він може утворитися. Це важливо, бо відкати можуть бути будь-де на графіку. Ключ – знайти правильну зону. З досвіду є зона, де перший відкат формується і відскакує, рівні попиту та пропозиції. Для новачків – це зони, де значні покупці чи продавці розміщують угоди.
Основна ідея: якщо ціна повертається до рівня попиту чи пропозиції, вона, ймовірно, відскочить від нього, як і у випадку з підтримкою та опором. Якщо ми визначимо ці рівні на графіку, то зможемо передбачити, де станеться перший відкат. Найпростіший спосіб визначити зони попиту та пропозиції – подивитися на область перед різким рухом ціни. Наприклад, якщо ціна різко йде вгору, область перед підйомом називається рівнем попиту. Так само, якщо ціна різко падає, область перед цим падінням називається рівнем пропозиції. Повертаючись до нашого прикладу, ви бачите цей імпульсивний рух вниз. Щоб позначити зону пропозиції, виділіть останню свічку перед імпульсним рухом, ось цю. Використайте інструмент прямокутник, щоб намалювати зону від максимуму до мінімуму свічки. Ця позначена область стає вашою зоною пропозиції. Визначивши зону пропозиції, ви можете розмістити ордер на продаж внизу рівень пропозиції, встановіть стоп-лосс трохи вище та цільте на take profit вдвічі більший за ваш стоп-лосс. Або ж можете націлитись на попередні мінімуми як на ціль прибутку. Тепер давайте я дещо уточню. З цією стратегією ви не входите в ринок за поточною ціною. Натомість ви ставите лімітний ордер за бажаною ціною входу разом зі стоп-лосом і take-профітом. Коли все встановлено, просто залиште це і дайте ціні робити свою справу. Угода активується лише якщо станеться перший відкат, і ціна досягне вашої точки входу. Як у цьому прикладі, ціна повертається, досягає нашого входу на продаж і відскакує від рівня пропозиції, даючи нам гарний прибуток. Але пам'ятайте, використовуючи цю стратегію, бувають моменти, коли ви розмістили ордер, а ціна рухається далі, не активуючи ваш вхід. І це цілком нормально. Оскільки жодна угода не запускається, ви не втрачаєте грошей. Ключове тут – брати лише ті угоди, що ідеально відповідають нашому торговому плану. Якщо не відповідає, не змушуйте. Просто будьте терплячі і чекайте наступної нагоди. Розгляньмо ще один приклад. Знову ж, перший крок – помітити розворот тренду. У цьому випадку ми бачимо, що ціна була в низхідному тренді, а потім почала рухатися вгору. Але придивіться уважніше. Тут ціна не дала чітких нижчих максимумів чи мінімумів, бо падіння відбулось одним махом. То як зрозуміти, чи цей рух вгору – розворот, коли немає чітких максимумів чи мінімумів? Ось тут у гру вступають трендові індикатори. Хоч є багато варіантів, я надаю перевагу MACD, бо він простий і надійний. Тож застосуймо його до нашої ситуації. Після застосування MACD ми можемо підтвердити, чи є цей висхідний рух справжнім розворотом.
У цьому випадку ми бачимо, що лінії перетинаються вгору ось тут. Це сигнал, що розворот дійсний, і ми тепер на висхідному тренді. Тепер переходимо до наступного кроку – входу на першому відкаті. Для цього потрібно визначити рівень попиту в цій ситуації. Тут ми бачимо, що імпульсивний рух вгору почався саме тут. Отже, перша свічка перед імпульсивним рухом – наша зона попиту. Далі розміщуємо ордер на купівлю на максимумах рівня попиту. Стоп-лосс трохи нижче рівня попиту, take profit на останньому максимумі. Після цього просто чекаємо, поки ціна слідує торговому плану. У цьому прикладі ціна відкочується, спрацьовує наш вхід і рухається вгору до take profit. Хоча ця угода була успішною, ціна трохи просіла і майже досягла стоп-лосу. Але ми дотримались плану, і ціна врешті підскочила, досягнувши take profit. Це показує важливість дотримання початкового торгового плану. Навіть при просіданні довіра до аналізу може привести до виграшу. Це підводить нас до важливого питання. Що робити, якщо не видно чітких рівнів попиту та пропозиції? Є інший метод – використання зон корекції Фібоначчі для входів на відкатах. Це інструмент, що автоматично виділяє ключові рівні за числами Фібоначчі. Інструмент створює кілька ліній, і ціна може відскочити від будь-якої з них. Однак рівень 61,8%, відомий як золота зона, є місцем, куди ціна найчастіше відкочується. Тому це часто найнадійніша зона для спостереження. Ось як я її використовую. Спершу, якщо я бачу можливий перший відкат, як тут, я малюю інструмент Фібоначчі від низів до верхів руху. Потім на рівні 60-70% ставлю ордер на купівлю зі стопом трохи нижче входу. Для take profit цілюся на попередній пік або вище, бо такі сетапи часто мають потенціал для значного росту. Коли все налаштовано, просто даю ринку зробити свою справу. І як бачимо тут, ціна ледь торкається нашого входу, відскакує, роблячи цю угоду успішною. Тепер найцікавіше. Концепція першого відкату працює не лише як окрема стратегія. Ви також можете застосувати її до своїх існуючих торгових стратегій. Наприклад, популярна стратегія, що доповнює концепцію першого відкату, це стратегія прориву. Я не заглиблюватимусь у деталі, але основна ідея така.
Ціна консолідується в діапазоні, а коли виходить за його межі, часто робить швидкий різкий рух, залишаючи мало часу для входу. Якщо ви вирішите переслідувати прорив і все одно увійдете, ви отримаєте угоду з поганим співвідношенням ризику до винагороди. Тому я волію чекати формування першого відкату перед входом. Коли відбувається прорив і тренд показує ознаки легкого виснаження, я застосовую інструмент Фібоначчі, перетягую його від мінімумів до максимумів пробою. Далі розміщую ордер на покупку на рівні 61,8%. Встановлюю стоп-лосс трохи нижче входу, а take profit на попередніх максимумах. Тепер просто даю ціні розвиватися. І в цьому прикладі ціна відкотилася в золоту зону, досягла нашого входу і відскочила до take profit, зробивши угоду успішною. Зараз я не можу це достатньо підкреслити. Іноді ціна навіть не робить відкат, а просто продовжує рух. Ви пропустите кілька торгових можливостей, але пропустити угоду не те саме, що втратити її. Особисто я надаю перевагу стратегіям з високим відсотком успіху, ніж входу за поганою ціною. Отже, вивчати такі техніки добре. Але що як я дам вам оновлення ринку в реальному часі для прибутку? Наприклад, я сказав, що Ethereum відскочить від цієї зони, і через 2 дні він зріс на 5%. Або коли я порадив підписникам купити Tao, а через 2 тижні він злетів на 16%. Тож, якщо хочете такі сигнали, приєднуйтесь до моєї безкоштовної телеграм-спільноти, посилання нижче. Знову ж таки, приєднання коштує абсолютно 0 гривень, тобто це безкоштовно. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися. Це займе лише 2 секунди, але дуже допоможе каналу. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.